Яку огидну звичку ви навчилися не помічати у свого чоловіка чи дружини? Я наче живу не з чоловіком, а з полтергейстом. У мене постійно відчинені всі шафи. Деякі люди виглядають спокійними, коли сплять, а моя дружина виглядає так, ніби їй потрібна швидка допомога. Скрізь валяються кінцівки і волосся, скорчені пози, ніби вона впала з даху, слина тече, хропіння. Нічого страшного, мені байдуже на звуки, я просто думаю, що вона спить кумедно. Моя дружина завжди готує дивовижну їжу, і в найкоротші терміни у неї буде готова вечеря. Але проблема в тому, що вона залишає так багато брудного посуду, столових приборів. Раніше це зводило мене з розуму. Зараз я навчився не звертати на це уваги, але все одно дратує, коли доводиться мити 4 каструлі і 2 сковорідки для маленької мисочки рису і пари стейків м'яса. Неможливість викинути щось вже порожнє: коробки з-під пластівців, блістери з-під ліків, бутилки з водою, туалетні приналежності тощо. І неважливо, що це буде. Мій коханий витягне пластівці з шафи, але виявить, що коробка абсолютно порожня, і попри це поставить коробку назад. Мій колишній залишав у пакеті одну картопляну чіпсинку, або півшматка хліба, або дві краплі молока. Думаю, він не хотів, щоб його сварили за те, що він бере останнє. Я приносила йому контейнер і казала: «Доїдай, те, що ти залишив мені одну кляту чіпсинку, бісить мене набагато більше, ніж якби ти з'їв цілий пакет». Мій чоловік не проти, якщо в будинку брудно і захаращено, або якщо у ванній кімнаті смердить і її ніколи не прибирали. Я бувала на так званій барахолці його батьків і бачила, у чому він виріс. Їхня вбиральня брудніша за вбиральню на заправці. Я не звертаю на це уваги, бо він любить готувати, тож я прибираю. Я закінчила фарбувати стіну у вітальні. Він заходить і говорить про те, що тріщини волога в стіні прорвуться і потріскають фарбу. Тож він одразу бере чорний маркер і обводить всі місця, які потріскаються. Все гаразд, це просто фарба, це просто стіна. А я люблю малювати і перемалюю ще раз. Це хороша розминка для мене. На підпитку він зізнався, що боїться, що я колись його вб'ю, бо слухаю справжній кримінал на Ютубі. Він вибрав неправильну причину вбивства. Звичка ховати напівпорожні пляшки з-під води, наче старовинні скарби. Я навчився не звертати уваги на цю дивну звичку, але подумаю над тим, щоб заснувати клуб полювання на пляшки. Мій чоловік найневротичніший любитель чистоти і правил, яких у світі не так вже й багато. Все дуже серйозно. Я думаю, що за останні 12 років він пукав за межами ванної кімнати десь 3 рази. Всього 3. Проте у нього камені в мигдалинах. Шум, який доноситься з закритої ванної кімнати, коли він блювотними масами намагається їх вичистити, гірше за пуки. Я просто не можу це слухати. Моя дружина не буде прибирати за собою, щоб покращити своє життя. 12 років я намагався, але безрезультатно. Тому, оскільки я кохаю її і мені все ще потрібен мій здоровий глузд і чистий простір, я здався. Вона моя маленька сміттєва булочка, і я обожнюю її, тому ми будемо сміттєвими булочками разом.
Моя дружина така ж. Одного разу вона подивилась мені прямо в очі і заспівала: «Моє сміття, моє сміття, моє сміття не дає мені спокою». Але я так сильно її кохаю і не проти викинути сміття сам, яке вона збирає на моїй же тумбочці. Вона також відмовляється спати на своїй половині ліжка, якщо я не в ліжку. Так багато є речей, але головне – його мерзенний брудний пук, який може задушити кімнату. А у нього випадково не синдром роздратованого кишківника чи щось подібне. У мене був завжди абсолютно жахливий пук, який робив мене нещасним. Я соромився спати з кимось, щоб випадково не пукнути під час сну. Я не усвідомлював, наскільки це ненормально. Виявляється, у мене СРК, все, що містить сірку або бобові, цибуля, цвітна капуста, квасоля і інше, все це викликає у мене найгірший передзвін. Я уникаю ці продукти. Якщо я збираюсь з'їсти щось з цими інгредієнтами, я приймаю фермент, який мені допомагає. Мій партнер приголомшливо красивий і точно не з моєї ліги, тому я тримаю рот на замку, як тільки про це заходить мова. Він прочищає горло і ніс так само гучно, як Джон Кеннеді в літаках, поїздах і автомобілях. Це найогидніша річ, яку я коли-небудь чула. Моя свекруха, тітка і дядьки теж так роблять. Це до біса дивно і змушує мене блювати, коли я це чую. Буквально це викликає мурахи по шкірі. Моя дружина і її рідні годують плиту щоразу, коли куховарять. Помішую їжу, упс, зачерпнула і вилила трохи на плиту. Щось кипить, давай поставимо на максимум і підемо відпочивати. 1/4 вечері завжди скидається на плиту, а потім це все залишається там, щоб воно покрилося скоринкою, згнило або загорілось наступного разу. Цю плиту ніколи не чистять, але до мене в сім'ї ставляться як до золота, і щоранку мені приносять каву саме таку, яку я люблю. Моє хобі в саду підтримують. Тому загалом це не так вже й страшно, просто справедливий податок богам плити. Я почищу її, або також може це зробити доглядальниця за собакою. Якщо ми цього не зробимо, плита буде брудною більше місяця, поки не зламається мій дух або доглядальниці. І взагалі хто знає, може, піч зголодніла. Прийом їжі. Одного разу під час вечері я підняла очі, а на його брові був шматочок рису. Також він ніколи не користується серветкою, їсть як трирічна дитина, розмазуючи салатну заправку навколо рота від надто великих укусів. Запихається. Після 40 років шлюбу я більше не кажу йому, що у нього їжа на обличчі, навіть коли ми їмо в гостях. Звичайно, це незручно на людях, і іноді люди, з якими ми їмо, кажуть йому, що у нього їжа на обличчі, тому що вона залишається на ньому протягом усього обіду. Одного разу мій 14-річний племінник сказав йому, що у нього соус на обличчі, і він трохи розсердився, що йому це сказала дитина. Він навіть ніколи не розгортає серветку за столом.
Вона додає мед в макарони з сиром і мастить медом піцу, і взагалі додає його в будь-яку іншу їжу, де є сир. І в багато чого, що не містить сиру, правду кажучи. Вона просто маленька, бридка малишка, але вона моя маленька, бридка малишка, тож я готовий змиритись з цим. Друзі, ну як ви йдете до РАЦСу з цими людьми? Деякі з них просто жахливі. В сенсі, це те, що ти дізнаєшся про людей, чим довше ти з ними спілкуєшся. Всі бридкі, у всіх є дивні звички, у всіх є мавп'ячі інстинкти, які вони просто не можуть не робити. Декому вдається приховувати це краще, ніж іншим, але кожна, кожна людина мерзенна тварина, коли їй комфортно. Як людина, яка потребує людської взаємодії, ви розумієте, як з цим впоратись, особливо з людьми, які роблять ваше життя кращим безліччю інших способів. Мій чоловік найкращий чувак на світі. Він робить моє життя незмінно гарним. Він регулярно проявляє до мене прихильність, допомагає мені, коли я цього потребую. А ще він їсть власну вушну сірку, як козявки, тільки вушні. Це дивно, і я мовчки засуджую його, але це нормально, і я все одно люблю його до смерті за все, що він для мене робить. Мій наречений чистить зуби, нахилившись над раковиною з відкритим ротом, і зубна паста просто вивалюється йому на руки, ноги і раковини. Це так дивно, можна ж просто встати і тримати рот трохи прикритим, як нормальна людина. Це змушує мене сміятись кожного разу. Через її хропіння ми з нареченою спимо в різних кімнатах, а ще до того, як це почалось, ми домовилися про окремі спальні, тож не було нічого страшного в тому, що нам доводилось спати окремо. Мати власне місце тільки для себе – це дуже важливо у стосунках, як на мене. Існує так багато проблем, звичайне пукання, відрижка, колупання в носі. Однак в останній рік він почав позіхати так голосно, що сусіди чують. А ми живемо за містом, тож вони не дуже близько. Койоти виють разом з ним, сови відповідають, білки розбігаються. А ще у нас на задньому дворі росте горіхове дерево, і я клянусь, що бачила, як воно скидає кілька горіхів після того, як він позіхне. Це дуже дратує, але я нічого не кажу, бо він образиться. Щоб бути одруженим, ти маєш примиритись з тим, з чим живеш. З волоссям на раковині, пуканням, бридкими речами у відрі для сміття. А також поглянь на це і скажи, чи варто мені звернутись до лікаря. Мій партнер найогидніший їдець, якого я коли-небудь бачила у своєму житті. Він вдихає і ковтає гучно. Він голосно відригує, його рот весь час відкритий. Він кидає так багато їжі, намагаючись запхати її всередину зі швидкістю світла. Я не можу описати це. Найближче схоже на свиню, яка їсть помиї з корита, можливо. Це справді абсолютно гротескне дійство, настільки, що втрачаєш апетит до власної їжі. Це так голосно і займає так багато місця, і на слух огидно, візуально та емоційно. Йти в ресторан з ним дуже незручно. Ніби ніхто не казав йому в дитинстві, що їсти як дикий звір не годиться.
Я намагалась ввічливо зауважити, що це трохи занадто, насправді немає тактовного способу сказати комусь, не образивши його, тому я просто не повинна була ніколи підіймати цю тему, але він природньо дуже захищається і стверджує, що в тому, як він їсть, немає нічого поганого. Гаразд, я дуже намагаюсь прийняти це, але я борюсь всередині себе з кожним, з кожним його укусом. Він також дихає через рот і вважає, що це теж нормально, але це не так, це огидно. Він завжди з відвислою щелепою, просто дихає мені в обличчя і всім іншим. Знову ж таки, я змирилась з цим, але дуже неохоче. Я припускаю, що у нього проблеми з носовими пазухами, але він і тут захищається і каже, що з його диханням ротом і носовими пазухами все гаразд, а з носовими пазухами у нього 100% проблеми. Пукає. День у день. Робить це цілеспрямовано і питає думку про запах і звук. Це огидно, але що я можу зробити? Я кохаю цього чоловіка і знаю, що мені доведеться жити з ним до кінця життя. Мій хлопець випльовує свої харчки у вікно під час руху так, що вони чіпляються за заднє пасажирське скло. Він залишає використані серветки в кишенях джинсів, щоб я знайшла їх під час підготовки до прання. А найгірше, приготуйтесь, соплі на тротуарі. Він їх залишає, коли ми гуляємо з собаками. В мене і раніше летіли козявки, і я погрожувала, що піду від нього. Він сміявся, але завжди вибачався. У нього завжди були проблеми з носовими пазухами, але це все одно огидно. Він досі змушує мене блювати від одного тільки звуку після 12 років спільного життя.